Аборигени нападають на нас! Четверо чи скільки?
Блядь, де? Де?
Отута. Бачиш?
Да там толпа біжить, погнали за ними.
Побігли.
Я якогось, вони чуєш, вони в шмотках, вони обвішані зубами.
Я йду. Де ці долб...
З'їбались, один лишився.
Ого!
Ні, інші не з'їбались ще. Во-во, це якийсь крутий, бачиш, чорний.
А ти, пацанчик, ти типу не вивозиш взагалі, ти розумієш? Бо він здохне?
Але вони перше тікали.
Диви, він не... Ого, це якийсь...
Ще один! Мені, блядь!
Я одного завалив.
Мені майже піз...
Мені теж. Він втік.
Мене хп прямо на нулі. Блядь.
Біжить, біжить.
Хуйово.
Він встав, що? Ні-ні, Назик, тікай, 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 я прикрию. Він біжить, тікай. Блок, блок.
Блядь! Що за
О, ні, я зараз здохну.
Все, здохло.
Я йду сохранюся скоро, мене хп дуже мало.
Да, треба сохранитися.
Взагалі на нулі, як я живий. А нас нема хати, щоб сохранитись.
Мене таки три рази тільки що було.
Скоро побудую халабуду.
Блядь!
Скоро якусь халабуду.
Іди в ліс в літак. Тут можна похавати цей.
Ти жорсткий.
Тут знов їда заспавнилась, і вона ще, по-моєму, встановляє хп, ні? Да, воно безкінечно, походу, буде спавнитись, чуєш? Алкоголя знов.
Назік, нас дуже. Нам треба реально. У нас дуже багато всього. У мене навіть місця вже нема на оце все, диви.
Мені воно якось забагалось, типа.
Мінуси будуть?
Мінусів нема вообще. Заєбісь, а як його в руку можна взяти? Ага, я поняв, все.
М'ясо нажарив і про нього забув. Воно вже все згоріло.
Я ж тобі казав, у нас ланч. По я поїм.
Ну нормально так якби. О, що це?
Ну, да. У мене рація. А, то, блядь.
А, Піська, піська, піська.
<laughs> Блядь. Піська, піська, піська.
Але ти завис.
Члени, члени, члени. Члени. Я ж кажу, я весь час хавав їду тільки заради емоцій, блядь, ну.
Ну як Ходи сюди, Назік, тут допоможеш мені колоди нести.
Давай, куда? Так у нас є ця, блядь. Санки.
Ну, то вези ці свої санки, блядь. І дві так можеш взяти, давай. Я повіз.
А де воно впало? А, я ще три.
Не багайся, бо леска. Так добре, чекай, я не поняв, як нам двері. А, вот! Є двері.
Є? Скільки багато?
Да-да-да.
Пошли.
5 треба. Вам нас зараз будуть двері, я вау.
Тан-даран-даран-даран-даран.
А!
А що, блядь, як вони роблять?
Ай.
Це тому, що фундамент.
Я зайшов, я зайшов. Чекай, дай, може ти відкрив іншу сторону. О, заебись, блядь.
Алло, це тому, що фундамент. Опа!
Там, блядь, з фонариком, абориген!
Опа.
Блядь! З фонариком!
Це то страшне!
Поможи!
Це той бос, походу.
Поможи. Він не один, їх двоє бачу вже. Двоє, диви, він прям, блядь, пиздец. Пошли нахуй отсюда, сука, я сейчас камінням закидывать буду. Вони щас, по-моєму, мені...
Ого, скільки їх тут!
Блін, пиздец!
Вони ламають щось.
Вони мені їбало сейчас будуть ламати, я в літаку. Сука, з фонариком на їбасосі.
Хату ламають! Зламають зараз! Бий їх!
Пошел нахуй, сын! Не смей на дом ломать, Не.
Я тебе врятую!
Не.
Я його...
Я пизда мені. Все, я здох нахуй.
Я завалив одного. Я в хату заліз. Ля, вони нам її похуярили, блін.
Що, а ти його заїбашив чи ні?
Да, вот.
Що з нього, випав фонарик чи ні?
Ні. У нього з голови світиться воно.
Чекай, це напевно... Да, у нього фонарик в глазу, бачиш? Блядь.
Буде нашою новою ципкою. При вході буде зустрічати гостей.
Він щось світить, блядь.
Ля жорсткий.
Ні, слышь, треба пробувати його розрубати.
Диви! Диви, що з нього випало!
Шо?
В неї урон дуже великий.
Шо нахуй?
Дубінка.
Блядь, ніхуя собі.
Чекай. Да що ти делаешь?
Диви, його підпалив нахуй!
Прикольно. Нравится.
Прикольно, прикольно, нравится.
Ти індус!
Прикольно.
<laughs> Ти індус! З вусиками.
Блядь, якого хуя?
Ти індус з вусиками.
Втикай.
Ти хочеш хавати?
Нахуй. Диви, що в мене є?
Хочеш хавати? Хочеш хавати тут? Ладно, я схаваю, йди нахер.
Да. А ми його руки жарим, є.
О, можна?
Да, можна жарить.
Ну все, погнали.
Ну, навстречу приключениям, як називається.
Да, тільки, блін, чекай, чекай. Я подивлюсь, чи можна палку і тканину. Єба мене.
На, или не.
Палка і тканина.
На, тупоголовий, блядь.
Да, можна палку і тканину. І підпалювати можна.
Що палку тканину?
Імба. Ну там ж темно буде. Ну тут десь отут.
Ноутбук Єб...
Чіпи?
Я роз'їбав, чекай.
Я взяв чіп теж.
Там можна було... А я не взяв, чекай, чи взяв. Да, взяв, прикол.
Погнали. Може, у них ще хавчик є. Цей. Хлопці, ми прийшли знову до вас. Їх нема.
Хлопці, там і дівчата є, не треба сексизмом займатися.
Тканинчик. Тканинчик. Нема місця на вірьовочку. А як?
Треба підірвати, чекай.
А як викинути?
Треба динамітна шашка.
Чого не можна викинути речі? Хіба чо? Ти як?
Погнав, погнав.
О. Хіба чітко.
А що, як тепер це з'їбатися? На солом'яну кришу, якщо що, падай. Я не можу птічку. А чекай, мені треба помитися, блядь.
До чого падати, тут спуститися можна? Що за. А, во, ні, во, нормально, нормально. Погнали.
На, блядь, чекай, проїбався. Так. Давай.
Є.
У тебе крута штука в руках, то ми буду з коктейлем Молотова піздувати в руках.
Наліво, прямо. Ого.
Ми поки що прямо підемо.
Чую! Ззаді! Ззаді біжить!
Бачу, бачу. Пошов! Бля, я його підпалив! Не трогай, не трогай, він згорить. Бать, прикольно його підпалив ударом факела.
Йоп, погнали.
Маленький.
Я щось бачу.
Да-да-да.
Це пальці висять. Я їбав.
Черепа, пальці, їбать хуйня.
Блять! Няга мала.
Чекай, мені треба знов факел скрафтити, блядь.
Бачу, прямо біжить! Це простий лох. Ай, вдарив!
Та, блядь, я в кнопках запутався, чекай, чекай, я тобі поможу, я в кнопках запутався.
Та я вже завалив.
Я, блядь, інвентар, сука, відкриваю, крафти відкриваю. Що зможеш? Там що-то біситься конкретно, блядь.
Світло, не зникай. Світло, не зникай. Погнали.
Це ти був, да? Хто піді мною, я обісрався.
Та.
Камінчик в повітрі висить, нормальна хуйня. А, ми тут вийшли.
Де?
Ми тут. Ми... Велика хуйня.
Опа!
Я прибав коктейль Молотова. Ти хто на... Слышь, ти хто, блядь?
Їх багато!
Він втік. Їх тут двоє крутих.
Троє! Я просту бабу.
На нахуй. Зуби поотлітали. Ти захуяри мене, блядь.
Чекай, Тікай, тікай, тікай! Заді мене прикривайся. Заді мене ходи.
Треба на камінь вилізти, мені здається, і з камня їбашиться з ними.
Але воно розумне тікає. Ззаді біжить! Їх дуже багато, обережно!
М'ячики! Пошла. Я би її виїбав.
<laughs>
А що вона побрита?
Ай!
Ну, типа, у неї нема лохматки. <laughs>
Ой-ой! Їх дуже багато, Назік. Бий! Ще один!
Ззаді, ззаді!
Троє, четверо! Тікай! Тікай!
Все, я здох нахуй.
Можна назад в печеру? Дайте назад в печеру залізти. Біжи до мене, <laughs> Назік.
Я умираю, чекай, я лежу, тебе, напевно, можеш не підняти, але я хуй знає як.
А там їх троє. Ну якщо можеш, не здихай. Вони зараз порозбігаються, може зможу тебе.
Я не здихаю, не здихаю.
Ходи. Я тебе один завалю. У нього теж, до речі, крута зброя така випала. Да, я поможу.
Мені віддаш.
Да-да-да, візьмеш.
Давай, давай, піднімай мене.
Nice. Отут є.
Блядь, сюда.
Є зброя?
О, єба! Диви.
Ого, їх біжить! Ого, їх біжить! Поможу.
Підпалив хуйню, диви. <laughs> Лак для волос, що делає, блядь.
Так лак крутий, не юзай його для таких даунів.
А проти кого його юзав?
Ну проти. О! Ого! Содова. Тут луту. Ми десь дуже далеко від дому, я так поняв.
Пан drink. Єбать, випивка, походу. Не, газировка.
Що це? Це якісь страшні звуки були.
Я беру лак для волос. Ще нахуй. А, динаміт, во!
А чекай!
Динаміт!
Де?
Чотири штуки.
Я зараз цей на.
Бачу, бачу хуй ходить, бачу хуй. А, крутий.
А, це карта пещери. Єбать, тут печер.
Ми це нікого не обслідуємо.
6 з 43 ми тільки побачили. Або 6 з 43 мертві. А, це. Назік, подивись, як це було близько до нашого дому. Ми дебіли? Подивись на наш дім.
Так, ні, так. Та ні, ні, це. А.
Ми. Тому.
Що нахуй?
Ми. Чому ми так далеко бігли весь час? Ми дауни, ми просто цю сторону ніколи не лутали. Так близько.
Добре, я знаю, де воно знаходиться по компасу.
Коротше, давай вже, я думаю, надо це його.
Ладно.